Доброго дня! Минулого року ми з вами обговорювали сорти батату селекції Інституту овочівництва і баштанництва Слобожанський рубін з білим забарвленням м'якуша і червоною шкіркою та Адмірал з помаранчевим забарвленням м'якушу і помаранчевою шкіркою. Відео про це ви можете переглянути на сайті нашої установи. А цього разу хотілося б побалакати про те, як нам вдається отримувати високоякісну розсаду цих сортів батату. Високої врожайності та вмісту корисних і поживних речовин, інших господарсько цінних ознак шляхом позбавлення рослин від різних хвороб і особливо вірусних застосовується клоновий добір. З культурою батату, який в більшості агрокліматичних зон України не утворює насіння і розмножується вегетативним шляхом, застосовуємо метод індивідуального клонового добору. Для насінництва головним завданням клонового добору є утримання ознак на встановленому рівні їхнього прояву і захист сортів від виродження, стабілізуючий добір. Клон – це отримане потомство від однієї відібраної рослини. Основними критеріями для клонового добору батату є врожайність, скоростиглість, компактність розміщення бульб у кущі, форма бульб, їх вирівняність і товарність на момент збирання. У нашій країні поки не розроблено стандартну товарну продукцію батату, тоді як затверджений в США регламентує довжину бульб 6,22 см, максимальну масу 600 грам, діаметр 3,8 см. Тому кращими вважаються клони з великою кількістю бульб середнього розміру. Також ми проводимо хімічний аналіз підготовлених до зберігання кореневих бульб для визначення форм з високим вмістом розчинної сухої речовини, бета-каротину, крохмалю, аскорбінової кислоти, цукрів. У період розмноження вибраковуються клони, які мають рослини, уражені хворобами, низькопродуктивні за товарністю, з невисоким коефіцієнтом розмноження. Для ефективного ведення насінництва доцільно добирати клони, що підтримують високий рівень і стабільність параметрів даних ознак у мінливих умовах вирощування. Найкращі клони, що відібрано за комплексом цінних господарських ознак, передаються до біотехнологічної лабораторії для оздоровлення від грибних і вірусних інфекцій. Оздоровлені меристематичні клони розмножуються в культурі інвітро в кількості, необхідній для подальшої роботи. Паралельно використовуємо кореневі бульби, із яких методом пророщування отримуються пагони, які потім ділимо на живці. Підводячи підсумок, зосередимося на насіннєвих технологіях. Для підтримки цінних біологічних властивостей сортів застосовуємо спеціальні насінницькі заходи, такі як відбір кращих рослин з коренебульб, Клоновий відбір, негативний відбір вибраковування хворих рослин, проведення сортових та фітопатологічних прочисток, лабораторна діагностика прихованої інфекції та ідентифікація хвороб з вибраковуванням хворих рослин, ізоляція насаджень від джерел інфікування, а також від переносників вірусних та інших хвороб, вирощування рослин при оптимальних агротехнічних умовах, що сприяють формуванню високоврожайних коренебульб. Застосування комплексу насінницьких заходів дозволяє підтримувати якісні характеристики садівного матеріалу на належному рівні, що сприятиме зростанню врожайності сортів батату нашої селекції «Адмірал» та «Слобожанський рубін». Наступного ж разу побалакаємо про зберігання і переробку дієтичних коренебульб, як зберегти посадковий матеріал та що приготувати з батату. До зустрічі! Хай вам щастить!